Мій перший виступ після поранення, у нас живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, трубка все життя з держави будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали, як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз окей, не всі, звісно, але деякі з них, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, представили мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається, так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: Ой, якщо ти оперний співак, я лежу весь перерізаний, живу, а перерізаний, поняв, весь кров'ю, там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антонеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загубити. В Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там великі інтерв'ю, себе. Це теж в є, можна зайти глянути. До речі, ну якими враження були? Ну, мужик, ну нарешті я співаю. Я взагалі, я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.